Більше про це знає наш колега Муслім Умєров, вже є з нами на зв'язку. Тобі слово.
Доброго вечора, колеги. Що ж, перейдемо до новин Криму. У п'ятницю, 14 квітня, тобто сьогодні, у багатьох містах окупованого Криму відбулась евакуація дітей зі шкіл. Масове залишення шкіл в окупованому Криму відбувалось через інформацію про мінування. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, а також підтверджує окупаційний радник голови Криму Олег Крючков. Наразі евакуювали дітей зі шкіл Чорноморського, Совєтського, Ленінського району, Керчі, Гурзуфа, Ялти, Феодосії та Сімферополя. У Роздольненському районі так звана планова евакуація шкіл відбулась разом із вчителями та техперсоналом, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». У Росії понад 4 місяці утримують у заручниках Кремль Ліньє Умєрову під виглядом адміністративних арештів. Про це нам повідомив брат заарештованої Азіз Умєров. За його словами, Ліньє затримали під час перетину грузинсько-російського кордону, коли вона їхала до окупованого Криму для нагляду за невиліковно хворим батьком наприкінці 22-го року. Брат затриманої каже, що росіяни закидають його сестрі надумані обвинувачення у непокорі правоохоронцям. На даний момент Умєрову утримують в ізоляторі тимчасового утримання Владикавказа. Єдиний злочин, який вона вчинила, не отримала російський паспорт, будучи уродженкою Автономної Республіки Крим, каже Азіз Умєров, та закликає всіх небайдужих громадських активістів, правоохоронців, організації, орган державної влади сприяти у визволенні Ліньє з полону. У Криму скасували військовий парад окупантів на 9 травня. Такі дії влади псевдоголова Криму Сергій Аксьонов виправдовує в своєму телеграм-каналі міркуванням безпеки. За його словами, окупанти, незважаючи на скасування святкових заходів, представники місцевих окупаційних органів влади відвідують ветеранів. Згодом Аксьонов зауважив, що скасування зазначених заходів стосується лише так званої Республіки Крим. У Севастополі паради проводитимуть. Проте замість парадів в Криму окупанти продовжують змушувати школярів деяких шкіл Криму робити медалі для так званих героїв спецоперації. Про це повідомляє аналітик Кримсос Євгеній Ярошенко. Також українських дітей в Криму змушують готувати посилки окупаційним військам у межах марафону «Наша побєда», який триває в різних регіонах Росії та на окупованих територіях України. Та раз на тиждень у школах тимчасово окупованого півострова співають гімн держави-агресора.
В окупованій Керчі відмінили щорічну смолоскипну ходу у ніч з 8 на 9 травня. Про це повідомляє прес-служба окупаційної адміністрації Керчі у коментарі пропагандистському телеканалу «Крим-24». Смолоскипну ходу в Керчі окупаційна влада проводить щорічно, коли жителі міста із запаленими смолоскипами проходять центральною вулицею на гору Мітрідат до обеліска Слави і вшановують пам'ять загиблих у роки Другої світової війни радянських воїнів. Окупаційний суд розглянув протокол проти активіста Кремля Ролана Османова без його участі. Адвокати Османова мають намір оскаржити рішення стосовно протоколу. Про це розповів адвокат активіста на сторінці Османова у Фейсбук. Османова затримали після обшуків співробітники Центру з протидії екстремізму і звинувачують тут у тому, що він дрібно хуліганив в інтернеті.
Ролана обвиняют в том, что он, значит, хулиганил в интернете, мелко хулиганил в интернете.
Ролана звинувачують в тому, що він ніби бешкетував в інтернеті.
Суд сводится к тому, что Ролан высказывал свою точку зрения, выражал свое мнение относительно
Суд доводить, що Ролан висловлював свою думку щодо так званої часткової мобілізації, яку проводили восени минулого року.
мобилизации, частичной мобилизации, которая проводилась осенью прошлого года.
Це достатньо резонансна подія. Він висловлював свою позицію щодо виїзду значної кількості людей з Криму, в тому числі кримських татар.
И это достаточно резонансное событие было. Он выражал свое мнение относительно выезда большого количества людей с территории Крыма, в том числе крымских татар.
За що співробітники Центру з протидії екстремізму побачили злісний намір, який тягне на скоєння адміністративного правопорушення.
За что, собственно, сотрудники ЦП, усмотрев некий злостный умысел, умысел на совершение административного правонарушения,
Лікарка незаконно засудженої мешканки Криму Ірини Данилович підтвердила велику вірогідність її втрати слуху. В результаті обстеження лікарка підтвердила, що незаконно ув'язнена громадянська журналістка Ірина Данилович може втратити слух через несвоєчасне надання медичної допомоги. Про це пише аналітик Кримсос Євгеній Ярошенко. Вірогідність втрати слуху становить 50%. За інформацією правозахисників, у подальшому огляди стану здоров'я Данилович проводитимуться за ініціативи окупантського СІЗО. Доля 21 зниклої людини у Криму залишається невідомою. Кримськотатарський ресурсний центр опублікував на своїх сторінках в соцмережах імена зниклих. Зараз ви можете побачити їх на своїх екранах. Представники Кримськотатарського ресурсного центру неодноразово інформували міжнародну спільноту про відповідні випадки порушення прав людини в окупованому Криму та направили десятки заяв, звернень та звітів до них.
Для повної безпеки та свободи судноплавства у Чорному та Азовському морях треба звільнити Крим від окупації Росією. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Український міністр впевнений, що це буде зроблено. Про це він повідомив на першому Чорноморському безпековому форумі у Бухаресті вчора, 13 квітня. Міністр також зауважив, що українська влада зробить все для деокупації Кримського півострова. Після цього вже можна буде гарантувати повномасштабну безпекову ситуацію у Чорному морі разом з країнами-партнерами. За інформацією УНІАН, у Бухаресті на тристоронній зустрічі було підписано меморандум про продовження плідної співпраці між Україною, Румунією та Молдовою. Станом на кінець січня 2022 року сума збитків України від окупації Росією Криму склала понад 106 мільярдів доларів США або понад 3 трильйони гривень. Це встановили експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Про це йдеться у публікації інституту у Телеграм. Серед об'єктів експерти дослідили грошові активи, рухоме та нерухоме майно, земельні ділянки та факти незаконного користування Росією корисними копалинами та континентальним шельфом, який належить Україні. Експерти вели розрахунки на базі даних від Міністерства та відомств України. Зазначають, що найбільших втрат зазнали НАК «Нафтогаз», це понад 395 мільйонів гривень, Державне управління справами понад 180 мільйонів гривень, Міністерство екології та природних ресурсів понад 140 мільйонів гривень, Міністерство оборони України понад 75 мільйонів гривень. Фахівці проводитимуть додаткові дослідження, обрахунки та врахування у загальних збитках суми упущеної вигоди. Чому б Сполученим Штатам Америки не допомогти Україні в Криму? Таке питання ставить військовий американський експерт Бен Ходжес. Колишній командувач армії США в Європі вважає, що придушити Чорноморський флот РФ у Криму Україні мають допомогти США. Давайте послухаємо, що сказав експерт.
Всегда предполагал, что украинцам не хватает боеприпасов, потому что они используют их в больших количествах.
Завжди припускав, що українцям не вистачає боєприпасів, бо вони використовують їх у величезних кількостях.
Если этот отчет верен, а мы не знаем, так ли это и насколько он точен, то администрация должна не только изо всех сил пытаться передать их в еще больших масштабах, но и вновь рассмотреть вопрос предоставления F-16 или других самолетов с неподвижным крылом, которые могли бы помочь.
Адміністрація має не тільки що сили намагатися передати їх у ще більших масштабах, а й знову розглянути питання надання F-16 чи інших літаків, які би могли допомогти. І ми повинні надати їм допомогу, чи то винищувачі F-16, чи тактичні ракети «Атакамс», снаряди чи різні типи високоточних засобів більшої дальності, які дозволили би змусити Росію не використовувати Крим як місце, звідки вона завдає своїх ракетних ударів.
И мы должны оказать им помощь, будь то истребители F-16 или ракеты «Атакамс», или снаряды малого диаметра, запускаемые с земли, или различные типы высокоточных средств большой дальности, которые позволили бы заставить Россию не использовать Крым в качестве места, откуда Россия наносит свои ракетные удары.
Чорноморський флот стоїть у Севастополі. Кораблі виходять у Чорне море, запускають ракети по українських будинках, після чого повертаються до порту. Чому би нам не допомогти Україні придушити Чорноморський флот або ВПС Росії, що розташований в Севастополі, або ці безпілотники, які запускаються із Криму?
Черноморский флот стоит в Севастополе. Они выходят в Черное море, запускают ракеты по украинским домам.
Крим – це пастка для росіян. Тримати такий довжелезний фронт росіянам складно і, скоріш за все, вони будуть бігти з Криму, припускає український військовий експерт Роман Світан. Давайте послухаємо і його.
Россияне попали в ловушку, они сами в нее залезли.
Росіяни потрапили в пастку.
Крымский
Вони самі в неї залізли.
сам по себе
Кримський півострів сам по собі великий котел для будь-якої армії.
ни одна армия в мире, которая обороняла Крым, не удержала и армии, которая стала со стороны материка.
Жодна армія в світі, що обороняла Крим, не втримала його і програвала тій, що йшла з материку. Не було ще в цій історії іншого.
Вот не было истории.
Будь-яка армія, яка заходила в Крим, вона знищувала ту, що знаходилась в Криму.
Любая армия, заходящая, уничтожала, которая там находилась, остальным спасаться от бегства или тремя ухода ноль раз собачьей в сторону
І всім іншим доводилось бігти або плисти з півострова в Тамань. Тому вхід в Крим, він вже викличе деякі моменти безперспективності подальших дій російської армії взагалі на території України.
кому довелось кому
Є ще декілька немасштабних, а коротких дій, які зможуть привести російську армію до того, щоб вона сама для себе створила негативні умови.
Крым. Он уже связанные с для российской армии.
Утримання Криму та ця довжина фронту уздовж Азовського узбережжя протягнулась на сотні кілометрів.
Есть еще несколько действий, с одной стороны, коротких, то есть не масштабных, которые тут
З військової точки зору її неможливо втримати. Глибина фронту замала для втримання, а вони притиснуті до Азовського моря.
она сама создала для себя заход и это фронта, которая Азовского побережья протянулась.
В залежності від швидкості нашого руху в них тільки один вихід – бігти. Нам потрібно правильно обрати напрям нашого руху.
Так вот, правильно выбранный,
До Криму – це вихід з Херсону одразу на Армянськ або з Нової Каховки на Армянськ.
допустим, выхода
Це вже буде проблема для кримського угрупування росіян.
сразу на Армянск или из-под новой
Винищення їх вирішить вже половину стратегічних задач.
это уже проблема Крыма для крымской группировки, уничтожение и решение как минимум половины стратегических задач.
Російські пропагандисти бояться, що українські війська все ж таки підуть на Крим, тому радять своїм військовим загарбникам не нехтувати інформацією про український контрнаступ.
Упаси нас Господь относиться легкомысленно к этому контрнаступлению.
Не дай Боже легковажно ставитися до цього контрнаступу.
Я, возможно, даже иной раз по кругу, но всегда призываю помнить сентябрь прошлого года, харьковские события.
Я, можливо, навіть по колу, але закликаю завжди пам'ятати вересень минулого року, харківські події. Вони тоді теж анонсували, потім ми відійшли з Херсона, щоб ніхто не побіг.
Они тогда тоже анонсировали, а потом мы отошли из Херсона, чтобы никто не погиб.
Ось, щоб не відходити вже не треба.
Вот чтобы не
На цьому це все. Дякую, колеги.